2831 км на одному баку проїхала дизельна Skoda superb. Для експерименту чехи обрали передньопривідну Шкоду Superb з двохлітровим дизельним двигуном на 150 кінських сил та семиступінчастим роботом DSG. Це був Superb в базовій комплектації, з допрацювань лише замінили пружини з спортивної версії Sportline. Таким чином, для кращої аеродинаміки кліренс зменшився на 15 мм. Також були встановлені 16-дюймові шини з низьким опором кочення. Був повністю заправлений паливний бак об'ємом 66 літрів. За кермом був польський ралійний гонщик Міко Марчик. А маршрут пролягав через Польщу, Францію, Німеччину, Бельгію та Нідерланди. Через міські вулички та швидкісні шосе, а також трафік та пробки. Під час руху середня швидкість становила 80 км за годину, а витрата палива 2,61 літрів на 100 км. При паспортній витраті 4,8 літра на 100 км в змішаному циклі. В такому режимі Superb зміг подолати 2831 км без дозаправки. По дорозі назад через Францію у водія була 200-кілометрова відстань з попутним вітром, то середній розхід склав 2,2 літра на 100 км. Це досягнення було занесено до Книги рекордів Гіннеса як найбільша відстань, пройдена на одному баку палива.